Коли часом в важкій задумі моя поникне голова, легенький стук в вікно чи в двері потоки мрій перерива. Озвуся, вигляну, даремно, не чуть нікого, не видать, лиш щось у серці стрепенеться, когось-то хочеться згадать, чи щирий друг в далекім краї тепер у лютім бої згиб, чи плаче рідний брат, припавши лицем до прадідівських скиб? Чи, може, ти, моя голубко, моє кохання чарівне, далеко десь з німим докором в тій хвилі згадуєш мене? Чи, може, гнучи в собі горе, ти тихо плачеш у тиші, а се твої пекучі сльози мені стукочуть до душі?